Привіт, друзі! Як ви вже здогадалися з назви цього відеоролику, е, мова піде про саморобний світильник. Я його давно планував зробити, але мене зупиняло те, що е, акумулятор від мого шуруповерта на чотирнадцять і чотири вольти, а світодіодна стрічка вона розрахована на дванадцять вольт. Тому, якщо не зразу, то з часом, якщо підключи-, підключити напряму без стабілізатора, то світодіоди вийдуть з ладу. Тому я замовив в Китаї отакий стабілізатор, така невеличка плата, який робить дванадцять вольт. На цю плату можна підключати вхідну напругу навіть до двадцяти восьми, і все одно вона буде видавати дванадцять вольт. Коштує вона не, недорого, десь до одного долара. Ну, можливо, і тут можна купити, але шукати і дорожче, напевно, тут буде. А замовити в Китаї, ну, правда, прийдеться, прийшлось почекати три неділі. Ну, можливо, як кому пощастить, як хто буде замовляти, то за дві неділі і посилка дійде до вас. Так, ну, одіну я потім от таку термоусадочну трубку на цю плату, щоб її прикрити від пошкоджень. Бачите? Отак. Це я не одягав, щоб вам показати. Тимчасово я приклеїв цю плату, як і стрічку, на двохсторонній скотч. Так, і прикріпив, значить, це все до такої текстолітової пластинки. Невеличку пластинку прикрутив до отака вилочка. Ну, я навіть не знаю, звідки я знайшов. Вона підійшла якраз з розміром, дивіться. Так, і, і все. І світильник готовий. Е, світить досить ярко. Е, по терміну використання, гадаю, що хватить дуже надовго, тому що, ну, три світодіода вони беруть на себе мало, а ємність оцих акумуляторів досить таки непогана. Тому можна використовувати досить довго такий настольний світильник саморобний. Ну, давайте я підключу, покажу, як він світить. Отак він світить. Вимкну світло, дивіться. Ну, ярко світить, навіть можливо щось і читати під ним.
Якусь книжку можна так поставити, можна на щось поставити. Ну, зручно. Мені подобається ця самоділка. Так що я задоволений тим, що я зробив. Вчора на швидку руку зробив. І сьогодні вирішив показати. Можливо, моя ідея комусь буде корисна. Отакий світильник. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Будуть інші відео, я думаю, вони комусь будуть корисні. На все добре, друзі.